Ну що, сьогодні поговоримо про ті самі підготовчі курси в Австрії. Все ж таки були в мене деякі, точніше не в мене, а в моїх глядачів, якщо можна так сказати, деякі питання, тому що я вже робила відео про вступ до Австрії, просто ділилась своїм досвідом і зараз також поділюсь своїм досвідом. Ну, не те, що прям своїм досвідом, просто розкажу про підготовчі курси, як це все було в мене і що це таке взагалі. І ще, напевно, дам деякі, ну, не то, що поради, але це також з мого досвіду, якусь різницю австрійського вузу від українського. Що ж таке ці підготовчі курси, які називаються Vorstudienlehrgang? Це курси, де <laughs> студенти, іноземці вивчають німецьку мову, якщо в них недостатньо цих знань, якщо в них немає сертифікату С1. Але також це курси, де ці майбутні студенти добирають предмети, години, тому що ці системи часто відрізняються. Наприклад, в Україні це 11 класів, в Австрії 12 класів, і оцю різницю тут потрібно добрати, довчити там і здати цей іспит. Ну і головне, як прийти до цих підготовчих курсів, як на них зареєструватись. Це все залежить від ситуації, тому що комусь ці курси потрібні, комусь не потрібні. Це вже потрібно уточнювати у вашому університеті, коли ви реєструєтесь, вам присилають документи, де буде написано, там, ви зараховані чи ви не зараховані. І в тих документах так само буде написано, якщо вам потрібно щось доздати, і що вам там потрібно доздати, там буде прям такий документ окремо, Bescheid він називається, і щось там типу, що вам ще призначили, якщо такий буде. Можливо, ви підете в якийсь творчий, в якихось творчих напрямках, цього не завжди, це не завжди потрібно, тому що там іноді може бути просто англійський B1, який, можливо, навіть не потрібно якось підтверджувати, чи ну, просто там на сайті в них буде написано, от, типу, до нас, в нас тут англійський B1, нам не потрібен німецький, або німецький B1. Ви отримуєте цей лист, де вказано, що вам потрібно. Це буде залежати від того, що у вас вже є, тобто або у вас 11 класів, або ви закінчили університет вже в Україні, І якщо у вас тільки 11 класів, то вам 100% назначать ще ці додаткові предмети. Це можуть бути такі предмети, як математика, історія, географія, англійська, можливо, якісь профільні дисципліни. Якщо у вас вже є освіта якась українська, тобто якийсь ще диплом, де буде, як сказати, доказано, що ви вчилися більше 12 років, більше 12 класів. Це може бути там коледж, це може бути університет чи будь-яка освіта, то вам, скоріше за все, назначать тільки німецьку. Ну і такий мій лайфхак, не лайфхак, а така порада. Чим раніше ви почнете вчити німецьку, тим краще, так що не чекайте цих курсів, починайте самі вже відразу. До речі, щоб зареєструватись на ті курси, вам вже потрібно А2 сертифікат, тому що тільки з таким сертифікатом приймають документи до університету, ну і назначають підготовчі курси. Але в чому моя порада? Якщо ви вже знаєте, у вас є А2 і ви почнете готуватись вдома прям активно, ви можете, наприклад, закінчити ці курси, цей німецький сертифікат отримати за один семестр, тому що ви вже знаєте більше. І вам не потрібно буде там 3 семестри там ще сидіти. Або взагалі ви можете відразу зареєструватись потім, після того, як ви зареєструвались на курси, зареєструватись на іспит і відразу просто здати іспит і піти в університет. Вам навіть не потрібно буде туди ходити. І це такий плюс, звичайно, тому що ці курси платні. Я платила 500 євро в місяць, в семестр, але зараз, можливо, ціни піднялися, я не знаю, але сподіваюся, що не піднялися. Це вже треба запитувати саме, напевно, на курсі, тому що, я так думаю, можливо, в Граці, в Відні, там в інших містах, можливо, навіть ціни відрізняються. Але приблизно 500 євро за семестр. Так от, після того, як ви отримали, повертаємося наперед, отримали цей Bescheid, де назначено, що вам потрібно доздати, ви реєструєтесь на ці курси. Це взагалі буде одна організація в місті, там, да, вам не потрібно буде шукати якісь спеціально курси. Це буде ось ця організація Vorstudienlehrgang, ви просто туди приходите або пишете їм імейл, що ви хочете зареєструватися на курси, там ви оплачуєте, потім вам назначають такий розподільний тест, якщо можна так сказати, де визначають ваш рівень. І я чомусь пам'ятаю, що я того тесту боялася, я не знаю чому.
Але, ну, ви просто не готуйтесь до нього, це просто тест на ваш рівень. Ви просто приходите і пишете те, що ви знаєте, тому що якщо ви там дуже гарно якось підготуєтесь і вам назначать вже B1, B2, а ви нічого ще не знаєте, то ви будете там сидіти як дурачок. Або якщо ви, не знаю, у вас вже високий рівень, і ви просто там от балди щось напишете, вас назначать на А2, оцей Б1, також вам буде там нецікаво. Тому просто пишіть отак, як ви знаєте. І після цього вас вже реєструють саме на курс, який вам потрібен. Там, до речі, немає таких рівнів B1, B2, там ще якісь там у них Stufe 1, 2, 3. І, типу, перша — це сама така, саме низький рівень, а там друга — це середній, третя вже там найвищий, це де вас вже готують до іспиту С1. Ну, в принципі, це, напевно, основна інформація. Навіть не 10 хвилин. Я навіть не знаю, що можна ще додати, але я думаю, що, в принципі, це така основна інформація. Можу ще трохи зі свого досвіду сказати, що з одної сторони, якщо ви знаєте німецький, вам не потрібно витрачати час, ідіть, напевно, пробуйте здавати іспит і вже йти в університет. З другої сторони, я б не сказала, що це якось прям супер негативно для мене було, тому що я знайшла там друзів, це були мої якісь перші знайомства, плюс це було ще не так напряжно, як в університеті, тому що в університеті вже там дуже багато всього, тобі потрібно все знати, все вчити, там бігати туди-сюди, а там було це більш в такому розслабленому темпі, ти просто міг сконцентруватись на німецькій мові, там на новій країні, там, можливо, з кимось познайомитись, так що я не можу сказати, що це був якийсь негативний досвід, але і затримуватись там, напевно, я також не бажаю нікому. <laughs> Ну, там також, до речі, дуже можуть повиносити мозги, тому що також дуже багато чого залежить від вчителя, тому що може бути нормальний вчитель, може бути вчитель, який це якусь фігню просто розказує, якісь історії з житті. І якщо можна, якщо є якісь групи, я знаю, що в Граці є, в Відні, напевно, також, запитайте просто, якого вчителя хто порекомендує. І також, якщо будете реєструватись на іспит, також запитуйте, якого вчителя рекомендують. Можна так підсумувати коротко, тому що я ще хочу трошки про австрійський університет розповісти. Тобто ви зараховуєтесь в універ, вам назначають, присилають цю цей документ, де буде вказано, на що саме ви зараховані, що вам саме потрібно доздати. Залежить від того, яка у вас вже є освіта. Якщо шкільна, то це якісь предмети, якщо у вас більше 12 років, то це німецька. Або якщо у вас якийсь творчий напрямок, то це взагалі може нічого вам не потрібно буде. Ви саме в тому офісі пишете там імейл або приходите, реєструєтесь, оплачуєте, здаєте цей вступний іспит. Ну, це не іспит, це такий просто тест. І вам назначають вже ваш рівень, ви просто ходите там 5 разів на тиждень по 2,5 години на цей курс, потім здаєте екзамен. Якщо у вас вже є всі ці знання, не витрачайте часу, реєструйтесь відразу на екзамен. До речі, цей екзамен був платний, наскільки я пам'ятаю. Чи я не пам'ятаю, чи може це перездача була платна. І начебто 40 євро. Якщо хтось мене дивиться, хто вже здавав, напишіть мені, тому що я взагалі забула. І там, я думаю, що 3 спроби тільки дається на іспит. Ну, я здала німецький з другого разу, тому що я спробувала спочатку, коли в мене було ще недостатньо знань, в мене там 2 бали не хватило, а потім вже я здала з другого разу. Все, і потім ви з цим результатом пишете імейл в університет і вас зараховують. Сподіваюсь, що я зрозуміла це сказала, це все розказала. І якщо у вас виникнуть питання, до речі, просто не бійтеся і переводьте там імейл з чатом GPT на німецьку і пишіть саме їм імейл, вони відповідають, я думаю, до речі, достатньо швидко, там, напевно, на наступний день-два вони вже вам відповідають. Не витрачайте час на якісь пошуки в інтернеті, краще напряму запитати от саме в них в офісі. Так, ну і друга така частинка в мене, сподіваюся, що я зараз швиденько так також по ній пройдусь, тому що вже 12 хвилин. Це саме чим австрійський університет відрізняється від українського, і що саме для мене так було якоюсь новинкою. І саме цікаве для мене було те, що можна почати навчання і на зимному, і на літньому семестрі. Тобто це не так, що один раз в рік і тобі потрібно чекати там літа, осені, починати там цей рік. Ти, в принципі, можеш і подати документи, і почати його і восени, і можеш його почати в березні і в жовтні. Я думаю, в березні і в жовтні можна почати ці семестри, тобто не потрібно чекати один рік. Можна, і там, до речі, все так також зроблено, що відразу, як закінчиться цей курс, вам потім перевіряють ваші тести, і ви можете зарахуватись в університет. І, до речі, якщо ви будете трошки затримуватись, наприклад, що вам пізніше ваші результати сказали чи щось таке, нічого страшного, часто, ну от, як це, прийомна комісія це розуміє, і навіть якщо ви на місяць пізніше отримаєте результат і зарахуєтесь в університет, ви, скоріше за все, зможете в тому ж семестрі і почати відвідувати всі курси, всі пари і все здати, тобто почати в тому семестрі. Ви самі формуєте розклад, це також дуже цікаво. З одної сторони, це такий, можливо, трошки мінус, тому що це навчання можна розтягнути на роки, там на <laughs> 10 років, я не знаю. Але для мене це плюс, тому що я сама розумію, що там в такий день, може, я не можу, в такий день можу, таке я хочу брати, таке я не хочу брати. І ви самі вибираєте, які ви предмети хочете взяти в семестрі. Також там часто буває таке, що одна пара зранку, там друга в обід, третя ввечері, або ви можете взяти, наприклад, пару в обід, або там ввечері, і лекції також не обов'язково, на лекціях не обов'язкова присутність. Але в цьому, можливо, такий також мінус, тому що тут дуже все розраховано на те, що ви будете навчатись вдома. Тут дуже багато самостійної роботи, навіть якщо це якийсь курс, там різні є курси. Курс – це для мене те, що ви обов'язково маєте відвідувати, тому що лекції не обов'язково, от курси обов'язково. І навіть якщо там оце обов'язкове відвідування, ви там сидите, у вас також екзамен, у вас оце от все, і у вас також куча домашки, на яку іноді витрачається ще години. Тобто у вас цілий день університет, туди поїдь, туди приїдь, там щось ще, зроби якісь покупки, приготов собі обід, і ще ви потім приходите додому, виснажені так трошки, і вам потрібно ще 3 години робити ту домашку писати, або там якісь ще семінарські роботи, і ще там щось. І я навіть трошки заздрю, тому що я бачу, українські студенти роблять такі тіктоки, типу, от там ти проходив на всі заняття і тобі все-таки не поставили автоматом. Як це там тобі не поставили автоматом, що ж треба робити? Тут взагалі немає такого автомата. Ти можеш ходити, ти можеш не ходити, але якщо ти не будеш робити ці там домашки, якщо ти не будеш здавати іспити, то ніхто тобі ніякого автомата тут не поставить. І, звичайно, за щось таке, типу принести якісь цукерки або щось подарувати, взагалі річ не йде. Тут це не прийнято, такого, будь ласка, не робіть.
Виключенням може бути, якщо у вас був курс там 5 чи 4 семестри з якоюсь вчителькою, ви там 2 роки практично з нею були, кожен семестр там з неї пари, вона там вже вам як рідна, тоді можна щось організувати, щось подарувати, але взагалі нічого не даруємо, не приносимо, ніякі взятки, нічого такого. Самостійна робота, іспити. А, ще такий цікавий пункт, я тут записала: ніхто не веде тебе за руку. Тобто в Україні часто там є якісь куратори, є якісь старости, хтось там щось нагадує, хтось вирішує твої проблеми. Тут взагалі такого немає, ти просто сам на сам з комп'ютером, зі своїм онлайн-кабінетом, немає ніяких кураторів, нікого немає. Якщо в тебе питання по предмету, ти пишеш професору, якщо в тебе взагалі якісь організаційні питання, ти пишеш там в цю саме організаційну там структуру, чи як це сказати, до якої в тебе питання. Це може бути питання з реєстрацією на якийсь курс, чи, не знаю, отримання студенческого. Це все в різні якісь <laughs> організації потрібно це писати, запитувати. Так, я взагалі планувала це відео робити коротким, вже 20 хвилин у мене йде. Тому все. От саме головне для мене було це розказати саме про ці курси. Якщо у вас ще виникнуть якісь питання, можете писати в коментарі або саме пишіть туди, саме в офіс цих підготовчих курсів, там вам вже 100% нададуть правильну інформацію. Ну і на цьому все. Якщо вам цікаво ще подивитись інші відео, можливо, про навчання в Австрії, як я вступила до університету, в мене є також відео на каналі, так що можете підписуватись і також чекати нових відео і подивитись мої старі, якщо вам потрібна якась інформація ще саме про австрійський університет.